З початком війни і особливо з початком повномасштабного вторгнення інтерес до нашої культурної спадщини, він зріс не тільки серед людей, серед дослідників, можливо, але і серед громадськості. Помітно, що виникають різні проекти, які спрямовані на фіксацію або на дослідження, або на реконструкцію певних форм нематеріальної культурної спадщини. Те, що сьогодні дуже багато запрошують дослідників, фольклористів для того, щоб прокоментували певні традиції, розповіли про певні жанри, виникають цілі програми, подкасти, де розповідають про різні звичаї і особливості української традиційної культури. Цікаво те, що зараз є дуже багато молоді етноблогерів, які ведуть свої блоги, де розповідають про різні традиції. Однак тут потрібно бути дуже пильними, тому що коли людина не фахівець намагається пояснити певні особливості традиційної культури, тут можна зробити певні помилки, тому краще спілкуватися із людьми, дослідниками, які дуже багато вивчають певні питання, пов'язані з традиційною культурою. Іншим рівнем зацікавлення до культурної спадщини є те, що зараз відкриваються онлайн-архіви народної музики та проєкт «Поліфонія», архів Слобожанщини та Полтавщини. Тут не тільки, до речі, пісні, але окремо в них відкрилася вже частина сайту, де розповіді. І тому ті, хто вивчають, до прикладу, діалекти, я думаю, цікаво послухати, тому що там йдуть просто розповіді або про обряди, або про якісь життєві обставини. І почути цю живу народну мову – це окрема, окрема насолода для вуха. Для мене це як послухати якусь пісню. Іншим таким прикладом інтересу до нематеріальної культурної спадщини і матеріальної є те, що зараз намагаються реконструювати і відшивати традиційні строї. І це вже своєрідні тренди, особливо серед молоді, коли намагаються знайти чи крої, чи орнаменти з тієї місцевості, з якої походить їхня родина, і відшити для себе, скажімо, сорочку, чи пошити керсетку. І це вже такий традиційний fashion week, коли люди віднаходять, відшивають, і для них є великою гордістю вдягти стрій, відшитий за зразком з їхнього регіону. Потім дуже таким цікавим прикладом інтересу до культурної спадщини є те, що вже Великі компанії, коли створюють свої корпоративи, якісь корпоративні святкування, вони намагаються залучити або фахівців, які можуть якусь лекцію прочитати, або провести майстер-клас з традиційного співу, з традиційного танцю. Це теж дуже круто, бо це говорить нам про те, що люди починають розуміти, що для нашої ідентичності дуже важливо знати і вміти, скажімо, чи заспівати, чи затанцювати традиційну пісню, чи танець. Ми нещодавно брали участь в одному проєкту фонду «Загорій», де вони зробили такий путівник великодніми традиціями для компанії. Тобто, де компанії, які хочуть провести, скажімо, корпоративи в цей період, вони можуть звернутися до фахівців, які зроблять свято на тлі великодніх традицій. І це дуже круті тенденції сьогодні, коли це не є якоюсь нішевою історією, коли це така закрита група цікавиться традиційною культурою, а коли це вже виходить зовсім на інший, інший рівень. І тому сьогодні ми е, бачимо ці тенденції і в кіно, е, і в музиці дуже багато намагаються використовувати етнічних мотивів, е, і в те, що великі компанії, до прикладу, минулого року ЦУМ робили разом проекти з музеєм Івана Гончара, де вони робили певні е, сувенірну продукцію, використовували зображення візерунків, з рушників, з килимів тощо із колекції музею Івана Гончара, там шопери були, футболки. Це теж дуже ну, позитивні тенденції. Мистецтво кобзарства внесено як елемент нематеріально-культурної спадщини ЮНЕСКО до національного списку. І сьогодні діють Київський кобзарський цех, Харківський кобзарський цех, цех, є осередки у Луцьку, у Рівному. І цікаво те, що це не є якась стара забута традиція, окрім того, що співають давні, скажімо, там, е, приклади героїчного епосу, творяться і нові тексти, до прикладу, «Дума про Савур-могилу», яку написав Тарас Компаніченко. Сьогодні відбуваються цілі фестивалі кобзарського мистецтва. От якщо говорити про Київ, то відбувається щорічний фестиваль «Кобзарська трійця» в музеї Івана Гончара і е, Кобзарська покрова, тобто двічі на рік з'їжджаються кобзарі, лірники і е, музикують. Тому е, це не є якимось давно забутим минулим мистецтвом, це є нашим сьогоденням, що засвідчують те, що е, молодь навчається, молодь робить нові інструменти, те, що творяться нові тексти про ті вже важливі історичні події, які відбуваються сьогодні.